Кожен новий день в Україні починається не в містах. Він починається тут, у полях, де перший промінь сонця торкається землі раніше, ніж людських долонь. І саме в цю мить прокидаються люди, чия праця творить наше сьогодення. Ті, хто знає справжню ціну землі. Ті, для кого робота – це не просто година у календарі, а спосіб життя, покликання серця, спадщина поколінь.
Ваші руки торкаються землі так, як музикант торкається клавіш. Від вашої праці залежить, чи матиме родина свій хліб, чи буде в країні врожай, чи вистачить сил вистояти в найскладніші часи.
Тваринництво – особливий світ. Тут немає вихідних. Тут день починається тоді, коли вже темно, і закінчується тоді, коли вже більшість країни відпочиває. Але саме завдяки вам на столах українців є свіже молоко, сир, м'ясо.
Сільське господарство – це не тільки врожай і поля, це безліч викликів. Погода, що не завжди милує, техніка, яку треба поладити своїми силами, непередбачуваність, що вимагає терпіння і мудрості. І попри все, ви продовжуєте працювати.
Ваш характер загартований землею, ваші рішення перевірені досвідом. Ви знаєте, відступати не можна, адже країна тримається на тих, хто вміє працювати на совість.
Ви люди, без яких неможливо уявити Україну. Ваша щоденна праця забезпечує стабільність, впевненість і продовольчу безпеку. Ви ті, хто продовжує традиції предків, хто зберігає культуру землеробства і тваринництва, хто передає любов до землі дітям і онукам. Саме завдяки вам Україна залишається сильною, стійкою, здатною перемагати і розвиватися навіть у найскладніші часи.
Дорогі працівники сільського господарства, у цей урочистий день дякуємо вам за вашу відданість, терпіння та величезну працю. Бажаємо вам щедрих врожаїв, мирного неба, усмішок в родинах, поваги в суспільстві та справжнього задоволення від того, що ви робите.
Нехай земля, якій ви даруєте силу і тепло, віддячує вам сторицею. Зі святом! І нехай кожне зернятко, вирощене вашими руками, буде символом надії, достатку і добробуту України.